Титули наділяють владою, але проблема в тому, що як тільки ти позбудешся титулу, позбудешся і цієї влади. Робін Шарма. Вітаємо, дорогі глядачі, раді вас бачити на нашому каналі. Представляємо переказ та огляд четвертого епізоду серіалу «Дім дракона» і книги «Вогонь і кров». Бажаємо гарно та корисно провести цей час з нами. Уявіть собі, що попередній третій епізод серіалу зібрав біля екранів більше шістнадцяти мільйонів глядачів. Та якщо поглянути ще далі, то в цілому світі, де доступна трансляція, дубляж і повтор, подивились серію в декілька разів більше людей. Така кількість прихильників явно свідчить про успіх довгогляду, і ми впевнені, що його продовження буде іще цікавішим та епічним. Четверта серія розпочинається сценою із Рейнірою Таргарієн, котра вислуховує пропозиції різних лордів та заможних чоловіків для одруження. Вже з перших секунд впадає в око ніжне потирання принцесою прикраси, яку їй подарував дядько Деймон. Можна по-різному сприймати такий невинний жест, але це прямий натяк на прихильність принцеси до кровного родича. Можливо, у той момент вона міркувала саме про нього, адже їй явно було нудно вислуховувати різного роду хвальбу, возвеличення та прагнення стати її чоловіком від людей, більшість з яких вона навіть не знала. Зрештою, Рейнірі все це набридло, і вона вирішила повернутися додому значно раніше, ніж на це очікував її батько. Будучи на кораблі, за годину до причалу королівської гавані, окраса королівства бачить в небі, як повертається до замку її дядько верхи на драконі. Тим часом збирається вельможний почет, аби зустріти брата короля в тронній залі, оскільки ніхто не знає, чим все закінчиться. Деймон входить до приміщення із короною на голові, ось-ось і спалахне щось небачене, але все повертається зовсім у протилежному напрямку. Брат короля, якого оголосили королем Вузького моря, схиляє коліно перед Візерісом Першим та передає йому свою корону. «Моя корона і крокуючі камені ваші», привселюдно заявляє Деймон. Нарешті, за багато років, брати помирилися. Також для ясності ми дізнаємося, що союзник Деймона у війні з годувальником крабів лорд Корліс Веларіон не прибув до короля, а відплив додому до Дрифтмарку та планує укласти вигідний шлюб з лордом Браавоса для зміцнення своєї могутності, а це явна загроза для діючого правителя. В свою чергу Рейніра розуміє, на відміну від батька короля, що Деймон повернувся з якимось хитрим планом і щоб трохи подразнити брата.
Справді, сценаристи і режисери цієї серії чудово передали становище королеви Алісенти. Якщо спочатку нам показували її слухняність усім примхам батька правиці, і ми вважали її підступною дівчиною, яка прагне задовільнити амбіції батька та власні, ставши королевою, то зараз ми бачимо внутрішній світ юної дівчини і фактичне її становище, яке стало для неї в'язницею. Алісента намагається показати, що далі воліє дружити з Рейнірою, та й називає принцесу єдиною подругою, бо у її житті далеко не проста ситуація. Я зрозуміла, що не маю друзів, я хочу вірити, що я й досі леді Алісента. Однак всі бачать в мені тільки королеву, говорить вона до Рейніри. Дочка Візеріса зближується з Деймоном і вже готова віддатися йому в міському борделі на вулиці Шовковій, але в останній момент принц залишає її саму та йде геть. Звісно, поведінка окраси королівства стосовно дядька є не новиною, адже вона давно була прихильна до нього. Деймон завжди дарував їй різного роду подарунки та ніколи не ігнорував і не примушував до якихось дій. Вона закохалася в нього. Ймовірно, саме через фізичне бажання близькості і зі злості, що дядько покинув її саму в борделі, перед тим еротично збудивши, дівчина повернулася до замку та віддалася Крістону Коулу. Хоча, мусимо зазначити, що в книзі Джорджа Мартіна присутній значно детальніший опис тих подій, а головне, доволі протилежний. Бо там, на даний час, Крістон Коул постає перед читачами як особа з високими моральними принципами, котра ніколи б не зрадила свої обов'язки. Перше джерело вважає, що лицар жодного разу не спав з принцесою, як би вона того не бажала. Все ж, серіал може чимось відрізнятися від книги, оскільки так можна побачити його оригінальний задум. Окрім цього, баталії навколо Крістона Коула тільки розпочинаються, бо в недалекому майбутньому він кардинально змінить свій спосіб служіння королівству. Та повернімося до Таргарієнів. Ось що пише про Деймона та Рейніру архімейстер Гілдейн із Старгородської цитаделі на сторінці триста сорок шість, від імені котрого ведеться весь перший том історії Таргарієнів. Деймон проводив у її товаристві багато годин, забавляючи її оповідками про свої подорожі й битви. Він обдаровував її перлами, шовками і книжками, презентував нефритову тіару, яка колись начебто належала цариці Ленгу, читав їй вірші, обідав з нею, полював і ходив під вітрилами, розважав її при дворі. Деймон робив Рейнірі компліменти, називаючи її найвродливішою панною в усіх сімох королівствах. Майже щодня дядько і небога разом літали на драконах, на Драконстон і назад, влаштовуючи перегони між Сиракс і Караксисом.
Серія продовжується, і правиця короля Отто Гайтавер повідомляє Візерісу, що принцеса нібито набула зв'язку з його братом Деймоном. Рейніра клянеться мачусі королеві Алісенті Гайтавер, що цнотлива і не спала з дядьком. Батькові ж заявляє, що правиця будує підступні плани, щоб звести на престол свого онука Ейгона. Як ми вже розуміємо, половина сказаного Рейнірою дійсно є правдою. Далі Візеріс розмовляє з братом і відсилає його геть з королівського двору, а також оголошує про свій намір поспішно видати скомпрометовану дочку за Лейнора Веларіона, сина морського змія. Тут стає зрозуміло, що надане право Рейнірі самій обрати собі чоловіка втрачено. Та це не страшно, бо принцеса усвідомлює вподобання молодого Веларіона і зможе крутити ним так, як забажає. Потому король звільняє Отто Гайтавера з поста правиці, висловлюючи йому недовіру. А ще Візеріс на якусь мить засумнівався у правдивості слів дочки стосовно її цнотливості, й доказом цього стає місячний чай, засіб для переривання вагітності, який приносять принцесі у фіналі епізоду. В книзі «Вогонь і кров» причина, чи радше підстава звільнення з посади Отто Гайтавера була дещо інша. Року сто дев'ятого від завоювання, коли він, Отто, почав занадто тиснути на короля в цій справі, мається на увазі оголошення спадкоємцем Ейгона, Візеріс позбавив його ланцюга, символу посади правиці, й замість нього призначив небалакучого лорда Гаренхольського Лайонела Стронга. Йдеться в першоджерелі, сторінка триста сорок четверта. Та ми розуміємо, що в серіалі ця причина також є головною, але в даній серії нам її обіграли і подали під іншим соусом. Такий незначний відхід від книг на загал не впливає на фактичну картину подій, та ми вирішили повідомити вам цю ситуацію. Ще одне слід зауважити. Як не крути, але Рейніра не могла не знати, що втративши свою цноту, вона порушить не лише плани батька з її одруженням, але й в такому разі, якщо про це дізнаються інші, то виявиться нікому не потрібною дівчиною, котра збезчестила не тільки себе, а й свою родину. Такий вчинок спадкоємиці трону щонайменше негідний. Тим не менш, в серії можна прослідкувати натяки на вседозволеність чоловіків й обмеженість в поведінці та вчинках жінок. Це, звісно, не пряма відсилка до сучасного світового дійства з фемінізму і так далі, про що могли б подумати глядачі, а уважне вивчення книг Джорджа Мартіна, оскільки там схожих ситуацій чимало. Якщо згадати про Крістона Коула з серіалу, то звісно, що він закохався в принцесу, і це було зрозуміло ще з першої серії, коли лицар попросив її прихильності на турнірі.
Продовження було і в третій серії, коли вони обоє перебували в лісі та бачили білого оленя. Але лицар розумів, що отримав небачені досі заслуги при дворі, яких ніколи не мав його дім. Скоріш за все, він усвідомлював, що не може претендувати на принцесу Рейніру і просто виконував свої обов'язки гвардійця. Та як би там не було, чоловік піддався бажанню сексуальної втіхи і гарантовано порушив присягу гвардійця та чимало супутніх законів. Загалом вчинок принцеси по відношенню до лицаря зіграє з нею злий жарт, бо Крістон Коул збагне, що вона переспала з ним не через безмежні почуття кохання, а одномоментний сексуальний порив. Але в цю ж мить становище лицаря також сильно зміниться, і почнеться нова фаза його служби, та вже не принцесі. Ті, хто читав книгу Мартіна, знає, що там доволі багато пікантних подробиць про інцести. До речі, батьки Деймона та Візеріса були рідними братом і сестрою. Зради, різного штибу розваги і вбивства. Але стосунки між Крістоном Коулом та Рейнірою були не такі, як показала четверта серія. Подальша серіальна історія цих двох героїв з кожним днем закручуватиметься у бурхливу річку неприязні та ненависті. Окрім всього сказаного, серія представила нам королівський замок з чималою кількістю потаємних кімнат і проходів, що підштовхує на думку про непросту випадковість з хворобою короля. Ми отримали натяк на те, що король може не тільки ранитися від трону, але й отримувати сторонні впливи на своє здоров'я. Правда, про це дізнаємося з наступних серій. І на закінчення неможливо опустити стороною сцену з розжареним кинджалом короля, саме тим кинджалом, через який і почався конфлікт між Старками та Ланністерами в Грі престолів, а згодом війна п'яти королів. Ось діалог Візеріса та Рейніри. Цитуємо. Після смерті Ейгона останній валірійський піромант сховав свою пісню в сталі, каже король. З моєї крові гряде принц обітований, бринітиме пісня його льоду та полум'я, говорить принцеса. Відповідальність, яку я поклав на тебе, тягар цього знання, важливіший за трон, за королівський титул, важливіший за тебе і твої бажання, веде далі Візерис. Звісно, це гарний епізод, але прикро, що ми вже знаємо, як розгорнулися події в серіалі «Попереднику». Ар'я Старк вбила короля ночі, та ми так і не побачили обітованого принца. Остання надія залишається на автора всього циклу епопеї, і чимало популярних джерел заявляють, що книга «Вітри зими» вже дуже-дуже близько. Отож, оцінюємо серію в дев'ять балів з десяти можливих та віримо, що продовження буде іще колоритнішим. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. А наостанок послухайте вірш римського поета Овідія. «Її рамена й руки я відчув, благали губи, щоб їх пригорнув. Плаский живіт і талія вузька, стегно звабливе і нога гладка.
Я решту оминув і, вражений красою, нагу її обняв, лягла вона зі мною. Пізніше втомлено благала поцілунку: Юпітере, пришли іще мені такі дарунки.